Серега! Серега!
Вот Семенченко, два депутата.
Я тебе говорил.
Вот наши хлопцы.
Построение, построение, ты чё, блядь?
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По-перше, всім дякую за добу. Ви показали, що ви є сила організована, витримана і зріла. Це дуже добре. По ітогам політичним вам розкажуть політичні лідери, але я хочу запитати вас, щоб розуміти, хто давав доручення Найєму та його побратимам іти щось там просити у президента. Є тут такі люди? Ми щось просимо у президента? Ні. Ми вимагаємо, щоб вони виконали те, що вони обіцяли, так? Так. Нам не потрібно нічого в них просити. Ми їх вибрали, вони працюють на нас, а не ми на них, так? Так. Тому сьогодні зранку ми, не, ніхто не буде їм мішати проходити до Верховної Ради і голосувати. Ми чекаємо, щоб вони виконали те, що вони нам обіцяли. Ночі паніка по, телевізору, по телевізору йде. Ми не співаємо виконати, прийняти закон про недоторканність. Треба півроку для того, щоб він пройшов. У мене питання. Поки ми з вами закривали груддю цю країну, поки волонтери збирали гроші, що робили ці люди три роки? Три роки. Вони що зробили для цієї країни?
Розкрадали Україну.
Так, вони пройшли через Майдан, ніхто не з цим не, не спорить. Багато з них пройшли через АТО. Але що це дало Україні?
Вони вже свою винагороду отримали.
Перше місце по корупції у світі. Самого багатого президента в самій бідній країні. Ми за це стояли. Ні. Тому, хлопці, ми стоїмо зараз. Наше завдання, щоб не було ніяких провокацій. Дивіться, градус повишається.
Вчора були хлопці, які тут дуже странні були. Так?
Так.
Наша з вами задача, щоб тут був порядок, щоб не було ніяких провокацій. Щоб ми билися, коли нам це потрібно, а не тоді, коли нас вимушують якісь провокатори. Це ясно?
Так.
У вас є командири. Тому, якщо у вас тут щось появилося, не треба це робити. Согласуйте це з, з координаторами, согласуйте з воно зі мною або через штаб. Добре?
Друзі, вчора вночі голова Верховної Ради запропонував піти до президента. Я йому сказав, що після того, що відбулося, ніяких перемовин з президентом не буде. Поки, так само, як в дві тисячі тринадцятому році, двадцять дев'ятого листопада, першого грудня, так само, як в дві тисячі чотирнадцятому році, вісімнадцятого лютого, такі самі люди продовжують ті самі напади з метою спровокувати вибух насильства, вибух пролиття крові. Ні про що з Петром Порошенком ми говорити не будемо. Я проаналізував вчорашній напад. Те саме. Тоді Янукович ставив вперед внутрішні війська, вибігав Беркут, нападав на людей, а потім каміння і коктейлі летіли внутрішні війська. Сьогодні вони поставили вперед хлопців з Національної гвардії. Так само вибігає новий Беркут, який тепер називається Кордом, прискає газом, б'є ногами, тікає за Національну гвардію в очікуванні, що у вас не витримають нерви, що у вас урветься терпець.
І ви підете.
І ви почнете бити національних гвардійців. Що вони роблять після цього? Показують по телебаченню, як в центрі Києва агенти Путіна, які видають себе за ветеранів АТО, нападають на мирну Нацгвардію, б'ють, калічать, і цим треба завершувати. Ми маємо справу з боягузами, але це боягузи дуже-дуже підлі. За рівнем підлості вони значно перевищують попереднього президента. Тому наше завдання зараз, щоб якомога більше народних депутатів потрапили на роботу. Один з планів цих людей з цим рівнем підлості – сказати, що народні депутати бояться, що народних депутатів б'ють, і в залі немає голосів для ухвалення жодних рішень. Жодних рішень.
Після цього вони розбігаються на два тижні, бо впродовж наступних двох тижнів в Раді нема голосувань. І сподіваються, що ми з вами втомимося і розійдемося. Через це сьогодні вранці кожен народний депутат, який йде на роботу, має бути туди відправлений. Ви можете сказати свою думку щодо того, що там народний депутат має робити. Ви можете сказати добре слово, щоб йому краще працювалося. Але бити нікого не треба. Ці боягузи хочуть використати нашу позицію, наше обурення, наші вимоги для того, щоб зірвати голосування. І потім сказати людям, яких вони намагаються обдурити як в інтернеті, в соціальних мережах, так і по телебаченню. Ми хотіли зібратися скасувати депутатську недоторканність, ми хотіли виконати їхні інші вимоги, але вони почали нас бити, і тому ми не змогли працювати, і ми розходимося на два тижні. Друге. Абсолютно ясно, що сьогодні, навіть якщо голосування відбудеться, це буде тільки перший крок по встановленню нових правил в державі, яких ми домагаємося. Президент України і багато людей з оточення, з керівництва держави, як вогню бояться антикорупційного суду. Вони розуміють, для кого ми пропонуємо створити цей суд. Вони це дуже добре розуміють. Тому буде неймовірна кількість зволікань, буде неймовірна кількість підлостей, буде неймовірна кількість спробувати це залити кров'ю, спробувати це залити брехнею, щоб не приймати ніяких рішень. Наше з вами завдання, як і вчора, як і позавчора, пояснювати це людям. Приходить дуже багато киян подивитися, на власні очі зрозуміти, що тут відбувається. Спілкуйтеся з ними, розповідайте про напади, розповідайте про те, чому ми тут стоїмо, розповідайте, чого ми вимагаємо. Коли нас будуть тисячі, парламент буде працювати так, як він має працювати в інтересах суспільства. Коли нас будуть десятки тисяч, буде принциповий незалежний генеральний прокурор, буде принциповий незалежний міністр внутрішніх справ. Все керівництво країни ми з вами зробимо нормальними. Але для цього нам треба залучити на наш бік людей, яких сьогодні обманюють, яких сьогодні намагаються налякати сутичками, які вони самі провокують, яких, як завжди, намагаються ввести бунт.
Ще раз е, про Петра Порошенка. Якщо він почне робити свою роботу президента, а не збагачуватися, це допоможе йому. Але ніяких перемовин з ним до того, поки не припиняться напади на людей, бути не може. Ми повторювати помилки, які ми робили на попередньому Євромайдані, коли ми думали, що можна домовитися, що можна вірити, що можна слухати, а потім людей калічили і частина з нас загинули, ми ці помилки більше не повторимо. Зберігаємо витримку, проводимо народних депутатів на роботу і переконуємо людей якомога швидше ставати на наш бік.
Раз, раз. Там э, принес я строительные каски. Понятно, что наши каски, которые вместе с... Слышно там сзади, да? Да. Вместе с защитной амуницией э, готовили для того, чтобы защитить людей на всякий случай там, от переломов, от ушибов, в случае попытки разгона. Украли под руководством Авакова и князя, ну просто ограбили. Пришла полиция, просто ограбили. А, поэтому сейчас взяли то, что есть, и респираторы там. То есть первый ряд может нормально защититься. Я, например, лично скажу свою позицию. Я считаю, что Порошенко вообще нельзя вести переговоры в принципе, потому что нельзя верить ни единому его слову. Это человек, который обещал стране, которая потеряла сотни людей во время Майдана, которая надеялась, началась война, он все, что обещал, он выполнил, только не нам, а то, что он обещал Путину. Потому что я абсолютно уверен, что все склады, которые взрываются, где стоит вохр, хотя посмотрите, какое стадо у них есть, все его друзья, которые показывают видео по телевизору, вот он украл, вот Розенблат, вот второй, вот третий, а потом они кривляются по тем же его купленным телеканалам и не садятся. Это все во время войны не просто воровство, это уничтожение державы. Добровольцы по тюрьмам, сепары на свободе, все это свидетельство того, что нельзя с этим человеком ни о чем договариваться. Поэтому мы тут все разные. Я не знаю, тут больше там много очень людей, например, которые сидят там в партийных палатках. Я прекрасно понимаю, что У всех могут быть разные цели здесь. Но самое главное сейчас, самое главное сейчас, не сдавать позиции, не договариваться. Мы... Что такое радикализм? Радикализм, которым все пугают, это в переводе без компромиссов. Какие могут быть компромиссы во время войны в вопросах защиты Украины? Их не может быть. Одно если дело, мы требовали бы каких-то вещей непонятных. Другое дело, варье должно сидеть в тюрьме. Варье не должно договариваться с врагом, оно должно сидеть в тюрьме. Это понятно всем. Поэтому многие приходят и говорят, вот не все одинаково думают. Одни не знают, что такое антикоррупционный суд, другие не знают, что такое там это, другие не знают, что такое то. Но вор должен сидеть в тюрьме и не должен быть брехун президентом, это знают все. Поэтому сегодня, какой у нас день? Третий? Продержимся, наладим ротацию, наладим общение. Самое главное сейчас, это маленький огонек. Нам необходимо с ним быть очень бережно, рассказывать людям, что происходит. И потом сделать так, чтобы этот огонь разгорелся, но уничтожил он только нечисть, чтобы он не уничтожил страну. Потому что нам нужно пройти фактически по лезвию. За всем этим наблюдают не только люди, нормальные люди, украинцы. Наблюдают те, которые готовы в случае чего возглавить это, перехватить и привести новую жопу на золотой унитаз. Мы видели, как это происходит. За этим наблюдает в том числе Путин, который думает, пришло время менять своего очередного ставленника здесь или еще подождем. Готова куча карманных вождей, которые замечательно ходят на маршах, но почему-то мы иногда очень часто их не видим поруч. Поэтому нам необходимо, нам необходимо сейчас для себя решить самое главное, что мы ни с кем договариваться о принципиальных вещах и важных вещах для Украины не будем. Второе, что мы никуда не уйдем. И что третье, мы своих ошибок предыдущих не повторим. Теперь технические моменты, кроме касок и кроме респираторов. Сейчас делаем два контрольно-пропускных пункта вот здесь. Зачем? Потому что сейчас нам начнут пихать большое количество людей специально, которых начнут фотографировать и рассказывать о том, что это бомж-Майдан, что это люди там Медведчука, Левочкина, еще кого-то. Ко мне вот тоже приходили отдельные народные депутаты, например, подходила Савченко, спросить, а давайте поменяемся щитами с Князевым. А я смотрю, тут фотографии уже пошли. А потом рассказываю, смотрите, с кем Семенченко тут майданит.
Люди пьяные, люди с психическими отклонениями, явные люди, которым тут не место, потому что они защищают совершенно другую позицию, обратную совершенно, и которые приходят сюда, чтобы показать, посмотрите, это все искусственно, не ходите сюда. Мы сюда их пускать не будем. Здесь может быть любой свободный украинец с национальным флагом, но превращать это в бомж-майдан точно никто не позволит. Многие будут говорить об этом специально, чтобы люди сюда не приходили, а многие будут говорить для оправдания собственной беспомощности. Я читал сегодня ленту в Фейсбуке и массу лидеров мнений в лапках там видел. Начиная с Юрия Касьянова, заканчивая там массой других людей, которые правильно вроде бы говорят. Да только в две тысячи четырнадцатом году, когда одни пошли добровольцами на фронт, я этих людей девяносто процентов не видел. Когда начались митинги для того, чтобы заставить по Иловайску суд назначить, я этих людей не видел. Когда начались митинги по демилитаризации Широкина, помните, Широкина пытались демилитаризировать. Тот человек, который организовывал митинги, мой товарищ, потом он с правого сектора был, он погиб буквально через несколько дней, а этих людей там не было. Я их не видел на блокаде торговли с оккупантами. Хотя многие люди еще там не были, они не понимали. Но те обсуждали и одно, и второе, и третье. Я вижу, что суды над добровольцами идут, их там нету. Зато обсуждений очень много. Не те палатки, цвет не тот, не те организаторы, не те цели. Все не то. Только сами эти люди, ведь они ничего не предлагают и ничего не делают сами. Если бы они вышли, стали отдельным лагерем и сказали, вот как надо, это было бы понятно. Поэтому я знаю, что многие из вас общаются с родными, близкими, знакомыми, товарищами. И тут очень важно, что многие читают тех же самых лидеров мнений, и многие им верят. Вы им поясняете, что просто у вас, те, кто находится здесь, и у них разное призвание. Люди, которые находятся здесь, они пришли для того, чтобы бороться за Украину. Пусть с ошибками, пусть не, не совсем правильно, но бороться. А те люди, которые рассказывают, что все не то и не так, они просто ищут тысячу причин, почему Украина должна оставаться Малороссией. Тысячу причин. Слабым, коррумпированным государством, где все продается и покупается. Поэтому это все надо выдержать. Я вчера тоже прочитал пост одного человека и очень удивился. Надо с ними говорить. Сейчас этот огонек только разгорается. Так вот, он должен согреть Украину, а унич-, а не унич-, а не, не уничтожить. Потому что за этим наблюдает масса других людей. Все собираемся здесь. Люди, которые спрашивают, звонят, ехать, не ехать, ехать. Будем продолжать решать логистические вопросы и будем наш лагерь охранять от различных людей и явлений, которые сюда будут засылать. Теперь по поводу, последнее, по поводу насилия и ненасилия. Я